Найкращі українські фільми за версією професіоналів назвали у фіналі премії Національної спілки кінематографістів України. Це конкурс, в якому оцінюють лише стрічки, які вийшли в прокат минулого року. Журі визначили найсильніших з молодих режисерів, які подалися в номінацію короткометражок. Серед робіт досвідчених митців, поміж інших, відзначили неігрове кіно «ХуізПутін?» і пластиліновий мультсеріал «Професіонали». Головну статуетку віддали вже визнаній в Одесі та на кінофестивалі у Карлових Варах ліричній історії за твором Шолома-Алейхема.
Тут тебе оцінюють професіонали, твої товариші по цеху. І відтак цей приз особливу вагу має. От якби я отримав сьогодні такий приз, я був би більш гордий, ніж за свою державну премію, скажімо, тому що це оцінка своїх колег. Практично виграла картина «Пісня пісень» студія 1+1, Єва Нейман. Це така дуже стильна, дуже строга, значить, дуже точно зроблена картина.